Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо пасту. Для цього я варю спагеті. Поки спагеті варяться, я нарізала гриби, помідор, цибулину, свиняче філе. М'ясо можете взяти будь-яке, у мене свинина, також приправи, сіль, перець і зелень. Смажимо цибулю. Коли цибуля підсмажилася, додаємо м'ясо. Жаримо м'ясо на середньому вогні. Тепер додаємо одну столову ложку томату і добре перемішуємо. Тепер будемо додавати помідори. Додаємо помідори, солимо, перчимо і залишаємо на п'ять хвилин. Тепер додаємо гриби. Смажимо гриби і будемо додавати зелень. Добре це все перемішуємо. Додаємо спагеті і перемішуємо. Ось таку пасту ми отримали. Всім смачного і гарного дня!